Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу вам коротенько про потужну потужність в цифрах з розмови з чатом джі пі ті. Значить, у дві тисячі двадцять четвертому році споживання електроенергії в Україні зросло на шістнадцять цілих чотири десятих відсотка. Порівняно з попереднім роком і склало близько двадцяти двох мільярдів кіловат-годин. З цієї кількості приблизно дванадцять цілих шість десятих мільярда кіловат-годин спожило населення, решта – промисловість. У першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року частка атомних електростанцій у виробництві електроенергії України становила приблизно п'ятдесят три цілих дві десятих відсотки, що є трохи більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році атомні електростанції України виробили п'ятдесят три мільярди кіловат-годин електроенергії, що на два відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Це підтверджує НАЕК «Енергоатом». У дві тисячі двадцять четвертому році теплові електростанції в Україні виробили близько два цілих чотири десятих гігават-годин електроенергії, що складає приблизно двадцять відсотків від загального обсягу виробництва. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна не експортувала електроенергію, але в двадцять п'ятому експорт відновився. Зокрема, у червні двадцять п'ятого року було експортовано понад двісті тридцять сім тисяч мегаватт-годин, у серпні чотириста п'ятдесят тисяч мегаватт-годин, а у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року експорт зріс до шістсот тридцять п'ять цілих одна десята тисяч мегаватт-годин. А імпорт в цей час у жовтні двадцять п'ятого року Україна значно збільшила імпорт електроенергії, довівши його до триста шістдесяти тисяч мегаватт-годин, тоді як у вересні імпорт становив сто тридцять дев'ять цілих сім десятих тисяч мегаватт-годин. Коротенькі сухі цифри про те, скільки ж виробляється електроенергії, скільки використовується для потреб населення. Різницю уявляєте собі, для потреб населення дванадцять і шість, а е, експортували шістсот з копійками. Отак. Чогось про проект Є Д С М знову всі мовчать е, і розповідають нам, що нам не вистачає генерації. Так от, Радянський Союз, котрий будував усі ці станції, які генерують електроенергію, завжди готувався до війни. І ця система побудована так, якщо прильот є кудись, то в іншому місці воно все працює, і це все між собою переключається. Якось так. Сухо цифрами. Поправляйте, якщо що.